Олена Самчук. Людина. Виконує учениця п'ятого класу Жахнівської гімназії Долинська Тамара. Таке просте слово. Людина. А значення в ньому яке? Нелегка у кожного днина. Життя, як не глянь, непросте. Як в морі підійме вітрила, і вітер удаль понесе, так гордо здійме свої крила, і віру скрізь вік пронесе. І в жилах колись, і донині тече загартована кров. І що б не ставалось людині, завжди в ній панує любов. Це гордість людиною зватись, хоч це не заслужать усі, у правду, як щит одягатись, та квітнути в повній красі. Які ми всі неоднакові, у кожного рідне щось є, на все ради інших готові, завжди захищаєм своє. Таке просте слово. Людина! Та скільки ж у ньому тепла? Назватись так сміє єдина, бо говорять за неї діла.